Сьогодні Господь всім нам подає гарне свято. Свято, яке відбулося колись за 40 днів до розп'яття Христа. Свято, яке сьогодні всі вшановують. Це свято, історію цю згадують подію, адже ця подія стала дуже знаменною для всього християнського світу, тому що в цей день Ісус Христос не тільки преобразився, як називаємо так, а Він показав свою славу і показав своє божество, бачили, а святості і слави не бачили апостоли. Апостоли бачили божество. Божество — це те, як Христос робив чудеса, зціляв хворих, хлібами, якими благословив, примножив їх, нагодував 5000 народу, мертвих воскрешав, це було божество. І апостоли, бо і раніше пророки робили такі чудеса, людей воскрешали. Але те, що відбулося на горі Фавор, це було взагалі для апостолів трьох, яких Господь обрав. Ми, напевно, уявимо собі картину, маючи при собі 12 учнів, а Христос дозволив лише тільки трьом вийти на гору Фавор. Напевно, ми скажемо: а як це так? Ну, виходить, образив Христос? Ні, не образив. Христос знав кожного віру. І от зараз я вам на проповіді роз'ясню, щоб ви зрозуміли, чому іменно трьох взяв, а не тих інших. В неділю, пригадуєте, було Євангеліє, коли Христос спускався з гори, Фавор, бо там ми тільки чули Євангеліє, а перед тим була тема оця, що Христос послався з гори, і внизу стояли апостоли, ті, яких Христос не взяв з собою на гору Фавор. І в той момент прийшов батько до апостолів і до Христа. Але Христа не було, були апостоли. І ті апостоли, які були внизу, на Христа образилися. Чому він тих взяв, а нас не взяв? І ось вони хотіли на фоні оцього хворого хлопчика, який мав біса в собі, батько сказав не від біса, батько сказав, що він мав хворобу таку, ми називаємо лунатизм. Тому що на новий місяць батько вже дослідив. На новий місяць син кидає його в вогонь і в воду. І ось апостоли, ті, які були внизу біля гори Фавор, хотіли цього юнака зцілити. І нічого їм не вдалося. Через що? Тому що вони хотіли себе проявити, прославити, що ось ви з ним пішли, а ми тут осталися, ми тут людям допомагали. І нічого в них не вийшло. Ось Христос, поки ті були внизу, Христос там був наверху з тими апостолами. І що відбулося наверху? Наверху Христос, період, який це перший був, це був період дуже раннього ранку. Христос любив після проповіді виходити десь на самоті молитися. І оскільки там була гора Фавор, це була сама вища гора в цій місцевості, на цій горі Христос після молитви з Богом з'являються йому два пророки, старозавітні пророки, Мойсей та Ілля. Чому з'являється іменно Мойсей? Мойсей — це є законник, який отримав закон. Ілля — це той пророк, який, Мойсей — це для померлих, бо Мойсей помер, Ілля для живих, бо Ілля не помер. Ілля забраний був тілом на небо, на вогняній колісниці. І тому з'явилися вони двоє. Тобто старий заповіт і новий заповіт. Тобто той, який має прийти. Ілля має прийти при другому пришесті Христа на землю. І розмовляли з Христом, що за 40 днів буде його розп'яття, буде страта. Христос помре на хресті. І Христос на хресті, коли буде висіти, буде казати: «Прости їм, Отче, бо не знають, що чинять». І ось іменно про ці діалоги Христос, як людина, маючи божество, боявся тої смерті, бо це була ганебна смерть. На хресті, це, уявіть собі, людина висить на хресті, щоб вдихнути, йому треба було на тих ранах піднятися. І 6 годин Христос мучився на хресті. 6 Це була страшна мука, це була страшна смерть. І Христос, коли говорив з пророками, з Мойсеєм та Ілією, тут проснулися апостоли Петро, Яків та Іван. І Петро в такій радості, в такій ейфорії, в такому щасті він відчув блаженство. І він каже такі гарні слова, як немов дитина, каже: «Господи, нам тут так добре бути. Хоча тільки що вийшли на гору, проспався цілу ніч», бо Христос молився, а вони спали, бо вони втомилися від тої подорожі. І він каже: «Господи, нам тут так добре бути, дай ми зробимо тобі кущі, намет», тобто для євреїв. Чому він сказав то слово намет? Тобто для нас це намет, а для євреїв це є кущі, тому що наближалося свято кущів. І тому він каже: «Господи, дай ми тобі зробимо, тобі, Мойсею та Ілії, і нікуди не йдемо, тут ми останемося». І Христос каже, і коли вони почули ті слова, коли Він сказав, він почув голос з хмари, каже: «Це є Син мій улюблений, в ньому моє благовоління, його слухайте». На цих словах вони впали до землі. Як бачили апостоли, як бачили вони пророка та Ілію, не лякалися. Як почули голос Бога, впали до землі. І коли до них підійшов Христос, підняв їх. І коли вони вже побачили його іншим, бо спочатку вони його бачили, в нього було лице, як сонце сіяло. Оце показалося божество, слава Божа. Бо Христос мав природу людську і Божу. І ось коли вони побачили Христа одежу, що біліша від снігу, і лице його сіяє, тоді Христос каже до них: «Про це видіння нікому не розповідайте, тільки лише після моєї смерті». Тепер ми поставимо питання для нас. Яке світло бачили апостоли? Матеріальне чи духовне? Були отці, проповідники, богослови, єпископи, які казали, що було світло матеріальне, бо бачили апостоли матеріальне світло. Питання. А чого ті, які внизу, не побачили того світла, якщо воно сіяло, то мали би бачити? А інші не бачили, а ті бачили. Далі. Був такий один святитель Григорій Палама є, якого ми вшановуємо пам'ять у другу неділю Великого посту. Він говорить, що це було світло духовне. Чому одні побачили, інші не побачили? Віру. Оті троє апостоли мали більшу віру. І тому, хто має більшу віру, відкривається більше духовний світ. От тому одні побачили, інші не побачили. І Христос пізніше, коли, пригадуєте слова, питався до них, каже: «За кого мене люди мають?»
І апостоли що казали? Каже, одні за Ілью, другі за пророка, треті за Івана Хрестителя. Він до них каже: а ви мене за кого маєте? І тоді Петро каже: ти є Христос, Син Бога живого. Тут сьогодні Христос говорить, що ти є Син Бога, каже, нам тут так добре бути. Через 40 днів той самий Петро при жінці воротарці скаже: я не знаю цього чоловіка. Тричі відречеться від Христа. Уявіть собі, яка людська природа. Сьогодні йому добре з Богом. Він каже: я з тобою, Боже. Тільки перестроха його життя, він каже: я його не знаю. Ось так і часто ми не дивуємося, люди, які можуть до церкви ходити, кажуть, а що вони в церкву ходять, а нічого не вміють робити. Апостоли так само були коло Христа, нічого не вміли зробити. Але ж коли на них зійшов Святий Дух, і ця Божа благодать осіяла їх, і вони почали творити чудеса. Тому сьогоднішнє свято, перш за все, нас навчає, щоб ми побачили духовне оце видіння, нам очі духовні треба нам, щоб відкрилися. Ця енергія божественна, слава Божества, це відкривається не всім. Це людям від їхньої віри. Тому сьогодні хочу вам побажати всім, щоб Господь з освяченням наших плодів, які ми сьогодні освячуємо у храмах, щоб з благословенням, молитвою і освяченням, що ми, споживаючи ці плоди, отримали і духовне прозріння, не тільки тілесне для свого тіла, бо в Старому Заповіті була заповідь, що люди повинні були з перших плодів принести Богові плоди, знак подяки, як перші плоди Господа, для Господа Бога. І сьогодні ми з вами освячуємо ці плоди, знак подяки Господу Богу за те, що нам земля вродила. Шкода, що на цій землі люди погані живуть, які кажуть, що в церкві замість божественної енергії, кажуть, вірус ходить. Та взагалі, ви знаєте, ми священники кажемо, це святий вірус. Він тільки живе в церквах і на купюрах 1, 2 і 5. Бо такі гроші тільки в церкві ходять. На двохсотках, в ресторанах, в готелях їх нема. Бо там він не живе. Ось трошки щось в нас в голові помінялося. Знаєте, я кажу, ну не скажемо, що ми всі хворі, але ми духовно почали ставати сліпими. Ми перестали бачити Бога. Ми хочемо чудо, а його не бачимо. А чудо є серед нас. Господь казав: я серед вас, я прийшов до вас. Знаєте, говорити людям, ми знаємо, що церква – це є дім Бога. І тут, де живе Бог, ми кажемо, там погано. Я взагалі дивуюся. Це, знаєте, хула на Духа Святого. Як казав, пам'ятає Господь, всякий гріх проститься, но хула на Духа Святого не проститься ніколи. Тому я і своїм боголюбцям кажу, не повторяйте тих дурних слів, що повторяє наша влада, міністри Здоровими, що каже, що в церквах люди заражаються. Люди в церкві зцілятися приходять до Христа. А тут ми кажемо, заражаються навпаки. Тому я розумію, що ми їх вибрали, ми такі трохи є з вами цікаві люди, але тепер маємо цікавих, ми трохи повинні розуміти, де є Бог, а де є щось нечисте. Тому я хочу вам побажати, щоб з освяченням тих плодів ви не боялися, що на воді, чи на кропиві, чи на хрестові батюшки, чи на руках є щось нечисте. Священник тримає найсвятіше чашу, тіло і кров Христа, і це є для нас найбільше спасіння. Хрест, який перед нами лежав на свято Маковея. Пригадуєте історію, чого ми носили хрест? Ми всі говоримо: «Маковеї, Маковеї». Це ми так додали, але свято перше було, початок було винесення чесних древ животворчого. Тобто хрест оживотворяв, тому що в Константинополі люди помирали від хвороби. І патріарх Константинопольський запропонував винести частичку хреста, на якому розп'ятий був Христос, і обносити по всьому місту Константинополю. До речі, та сама Софія, кіно турецьке Рокстар називається, так всі? І там був храм, згадувався, Софія, турецький президент віддав мусульманам. Оцей храм Софії, в цьому храмі і оцей хрест зберігався, на якому був розіп'ятий Христос. І коли носили цей хрест, освячували дороги, люди ставали здоровими, зцілялися. То виходить, що наші предки трохи в нас були розумніші. Ми, їхні діти, почали щось, знаєте, від Бога відступати. Знаєте, як кажуть, де людина має слабинку, там вона починає її опускати, бо їй цього не треба. Але коли вона починає про Бога згадувати? Коли біда. Про Бога згадують, коли вже лікарі не допомагають, або лікарі кажуть: «Ми будемо робити операцію, а ви йдіть і до церкви моліться». Лікарі кажуть. А ми кажемо, що церква — це не місце для спасіння. Тому сьогодні хочу вам всім побажати, щоб святий животворчий хрест і освячення тих плодів, і свято Преображення, яке нам сьогодні маємо в цьому місяці, другий Спас, щоб ми отримали спасіння, прощення і спасіння від своїх гріхів. Тому що ми перше грішимо в голові, потім на язику, а потім руками. Гріх виходить з язика. Тому краще будемо жувати, чим грішити. Тому сьогоднішнє свято всіх освячення плодів, бажаю, щоб було всіх у вас духовне здоров'я, тілесне здоров'я, духовне ми прозріли. Ну і, звичайно, бажаю, щоб ваш храм наповнився парафіянами. Знаєте, це такий є Таке приказка, знаєте, як друга Пасха. То сьогодні для Зміїнця слабенька Пасха, щось я так бачу. Завжди я вас більше бачу в храмі. Щось ви, видно, десь є глибоко люди, які сумніваються, що в церкві є Бог. Не сумнівайтеся, Господь є, Господь чує, Господь нас береже. Хто вірив в Бога, того Господь спасе. Хочете, щоб Господь вам відкрив, так як відкрив тільки трьом, а не 12 апостолам? Майте віру. Будете мати віру, Господь відкриє вам чудеса і покаже більше і більше своєї слави. Амінь. Слава Ісусу Христу! Пробачте, може, довго, але я давно вас бачу.
Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. І святії землі української, моліте Бога. Приносили Тобі дар на визволення від гріхів через священне і святе тіло Христа Твого, з яким Ти благословен є, з Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, на віки віків.
Господу помолимось.
Владико, Господи Боже наш, Ти повелів кожному приносити Твоє від Твоїх, і цим даєш дари вічних Твоїх благ. Ти, що благоводно прийняв посильне приношення вдови, прийми ж і нині принесене від рабів Твоїх, і сподоби їх, щоб вони поклад не було у вічних скарбницях, даруй рабам Твоїм, щоб вони щедро приймали земні Твої блага, усім, що їм корисне, бо благословилося ім'я Твоє, прославилося Царство Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Благословляються і освячуються плоди ці окропленням водою цією свяченою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Наших сусідів, ми сусіди всі, отцю Володимиру за запрошення. І хочу сказати, що нинішнє свято, воно найбільше відповідає храмові, в якому ми сьогодні молилися. Чому? Тому що свято Преображення. Отже, повірте, що коли ви сюди прийшли, я ніколи не міг повірити, що за такий короткий час оце місце, бо було просто місце, преобразиться. Фактично Господь прийшов сюди і дав вам сили преобразити цю землю. Тут такий прекрасний храм, завжди люди питаються мене, чий то храм, чи то наш храм, чи ні. І дуже приємно, що зауважують, що цей храм став окрасою між Луцьком і Княгининівською ОТГ. Це прекрасно.
Ми почекаємо, отець. І в сьогоднішній день хочу побажати одного, отець Володимир, щоб завжди ще була та сім'я духовна, яка допомагає вам. Тому що бажаю вам, щоб за вас молилися найперше, щоб завжди була підтримка. І дуже хочу так само, як в себе, знаєте, так рідко буває. Дуже часто, от коли я бачу, отець Володимир косить траву, є такий недолік в нього, так як і в мене. І дуже часто, коли в мене йдуть люди і кажуть: «Отець, косите траву?» Кажу: «Да, кошу». «І що, каже, нема кому допомогти?» Кажу: «Да, нема», йдуть далі. А недавно, так мені було приємно, мій побратим, а сам учасник бойових дій, солдат, йде, ніц не каже, привітався, слава Ісусу Христу, пішов. Через 20 хвилин приходить з косою, став, каже: «Звідки мені починати?» Ото я бажаю, отець Володимир, щоб у вас були такі люди, які просто скажуть вам: «Слава Ісусу Христу», і через 20 хвилин прийдуть з косою, поможуть. О, тому дякую вам, що ви є ота родина, і я бажаю, щоб вона тільки росла, примножувалася і прославляла Господа, який дивний ділами своїми. І на завершення хочу сказати словами апостола Петра: «Отче, добре нам тут. Дай Боже, щоб завжди у вас на парафії було нам добре, вам добре і вашим парафіянам, і щоб ваша громада росла, укріплялася на славу Божу, на славу нашій ненці Україні». Дякуємо щиро за запрошення. Хай Бог кріпить вас. Щасливе, спокійне життя, у всьому добрий успіх подай, Господи, владики отцю нашому Епіфанію, митрополиту Київському і всієї України, і владиці нашому високопреосвященнішому Михаїлу, митрополиту Луцькому і Волинському, настоятелю святого храму цього, протоієрею Володимиру, з духовенством, братству, сестринству, хористам, всім парафіянам святого храму цього, гостям, і збережи їх на многії благії літа.
Благословення завжди буде з вами, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Боже благословення завжди з вами.
Повсякчас і на віки вічні.
Ну що ж, дорогі во Христі браті і сестри, мені залишилося лише подякувати всечесним отцям за те, що прибули, не погордували розділити з нами це велике свято, престольний праздник нашого храму. Я дякую отцю Михаїлу з Княгининка, отцю Олександру з Боголюб, отцю Богдану з Милуш,
всі чужі люди,
найближчим друзям, священникам, і які мали і в себе, в своїх громадах сьогодні багато своїх парафіян, уділили їм увагу, розділили свято і разом з нами піднесли це торжество. Дійсно, свято Преображення Господнього є великим і радісним святом. Ми сьогодні зібралися тут до цього святого храму на честь Преображення Господнього, наче на ту гору Фавор разом з Христом, апостолами, і відчули цю благодать, і можемо сказати лише, що добре нам тут. І дійсно дуже добре віруючій людині у храмі Божому. І сьогодні, вітаючи вас, дорогі парафіяни, з нашим престольним праздником, святом Преображення Господнього, я бажаю, щоб ви любили наш храм, щоб ви горнулися до нього, щоб не лише тоді, коли Пасха чи свято престольне, були учасниками цього святкового богослужіння, але в будь-який час, щиро залишаючи всякі життєві турботи, йшли, бо тут Христос, бо тут благодать Божа, без якої ми не можемо гарно, достойно жити у цьому житті, і врешті-решт без цієї благодаті Божої, без Христа ми не можемо осягнути спасіння. А це є мета нашого земного життя. Вітаючи вас сьогодні з цим престольним праздником, я щиро бажаю кожному міцного здоров'я, благословення Божого. Бажаю, щоб ці дари, якими обдарував нас Господь, які ви принесли для освячення,
Завжди були у вас, щоб ми кожного року, з року в рік приносили ті дари і дякували Богові за все, щоб ми проживали, розвивалися у благополуччі, у добрі, під мирним небом, щоб завжди відчували над собою покров і заступництво Боже і святих угодників Божих. Я сьогодні, вітаючи, вітаю братство і сестринство святого храму цього, вітаю регента і хористів, які, як і завжди, і сьогодні особливо гарно співали і прикрасили це богослужіння. Нехай Господь дає сили, здоров'я і надалі славити і прославляти Бога. Дякую жертводавцям. Зокрема, сьогодні пані Надія пожертвувала 100 гривень, сім'я